На початку служіння, зараз я прочитаю з Євангелія від Івана, перший розділ, перший вірш. На початку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. І перший розділ, чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Сідайте, будь ласка. І з чого я хочу почати? В Старому Заповіті як люди сприймали Бога? Вони йому молилися. Він відповідав через різні обставини, через різні події. Вони знали декілька імен Бога, під якими він їм відкривався. Але Бог для людей був всього-навсього Словом. Це Слово Бог. Да? Вони його не могли, скажімо так, більш зрозуміти, от, тому що, ну, Бог, десь, десь він є, якось він діє. Да? От. Але новий заповіт починається з того, що Слово Бог стало плоттю, тілом, прямо як у людини. І це вже геть інша взаємодія, інше, інший рівень спілкування. І Бог хотів стати для людей доступнішим та зрозумілішим. І як ви вважаєте, хто допоміг Слову стати тілом? Напевно, ми знаємо дівчину на ім'я Марія, да? Яка погодилася прийняти участь в Божому плані і яка стала жінкою, матір'ю, народивши Ісуса Христа. І з цього ми бачимо, що у Божому плані для жінок особлива місія. І іноді така, що чоловіки не можуть її виконати. І сьогодні хочу з вами поділитися думками, і ми трохи згадаємо, а дехто, може, дізнається з біблійної історії, яку роль жінки відігрівали, відігравали у Божому плані. І вияснимо також, чи не даремно сестри мене пригощали пиріжками.
Тому що після минулої проповіді, е, я так е, зрозумів, вони мали бажання простимулювати мої думки от, на позитивні роздуми про жінок. І зараз ми побачимо, що з цього вийшли. вийшло. Жінки – це, так би мовити, Божа краса в дії. Сьогодні ми згадаємо жінок, які стали прикладом віри, прикладом мудрості, прикладом любові. І не лише для свого часу, а й для нас з вами. І перша частина, якою хотів би я поділитись, це віра, що впливає на історію. І почну я з дуже чудової, гарної жінки на ім'я Анна. Це перша книга Самуїла, перший розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш. Одного разу після того, як вони у Шіло скінчили їсти й пити, а священник Ілій сидів на стільці біля входу до Господнього храму, Анна підвелась і, страждаючи душею і гірко плачучи, вона встала молитись до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: «Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкнеться його голови». І ми бачимо, з якою вірою і надією молилася Анна. І її молитва змінила не тільки її особисте життя, а й всього народу ізраїльського. Тому що народила вона, так би мовити, не просту дитину. Вона народила по вірі хлопчика, який став суддею, священником та пророком і провів усе своє життя у служіння Господу. Нікого не обдурив, нікого не обманув, нікого не обікрав. І він запитував тоді у людей, якщо хто має щось проти мене, да, то можете це сказати. І ніхто йому не сказав ні слова, тому що він повністю провів своє життя чесно. А все почалося з віри і молитви матері.
Також хочу згадати про Руф Моавітянку, яка серцем приліпилася до Бога Ізраїлева та е, покинула свою батьківщину, і вона не захотіла залишити свою свекруху і пішла до її народу от, е, жити. Це книга Рут, перший розділ, шістнадцятий вірш. Але Рут відповіла: не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе, адже куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. І ми бачимо, що її віра була настільки сильною і великою, що вона стала прабабусею царя Давида та ввійшла в родословну самого Ісуса Христа. І ми бачимо, як віра, молитва впливає на історію. І книга Рут чотири сімнадцять записана. А сусідки дали йому ім'я, вони говорили, в Ноемі народився син. І назвали його Овед, згодом він став батьком Єсея, котрий своєю чергою був батьком Давида. Рут, вона була сповнена віри, рішучості і любові, яка вплинула на історію народу ізраїльського. Та, в принципі, і на нашу, тому що вона війшла в родословну Ісуса Христа. І ще одна жінка, яку я хочу згадати, це Єлизавета, яка була неплодною, але вона була неплодною неспроста. Напевно, Бог хотів, щоб за малятко, яке у неї народиться, пролунало дуже багато молитв. Адже вона була вже в досить зрілому віці, коли вона завагітнила Іваном Хрестителем. І Єлизавета, вона не тільки завагітнила, от, а народила найбільшого з пророків і стала підтримкою е, дівчині Марії, яка носила під серцем нашого Спасителя. Євангелія від Луки, перший розділ, сорок перший, сорок другий вірш. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилася немовля в її утробі.
Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби». І ми бачимо, як віра цих жінок має вплив на історію. Це була перша частина. Друга частина – це мудрість, яка приносить мир. І почати цей розділ я хочу з такої жінки, як Авігея. Коли Навал відмовився у допомозі слугам Давида, от, то Давид що зробив? Він розгнівався і хотів знищити Навала і тих, хто був поряд з ним. І якби дружина Навала, Авігея, вона не втрутилася в цю історію, то, напевно, була б велика біда, про яку з часом, може, Давид і пошкодував би, от, але тоді він був рішуче налаштований. І перша книга Самуїла, двадцять п'ятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять третій вірш я прочитаю. Дуже кваплячись, Авігея прихопила з собою двісті хлібів, два бурдюка з вином, п'ять вже приготованих овець, п'ять мірок пряженого зерна, сто пучків родзинок і двісті фігових коржів. Усім цим вона нав'ючила ослів і сказала своїм слугам: «Йдіть попереду мене, я піду за вами». А своєму чоловікові Навалу про це не повідомила. Так сталося, що коли вона, йдучи на ослі, спускалась за виступу гори вниз, то зненацька стикнулася з Давидом і його воїнами, які рухались їй назустріч. Давид тоді розмірковував так: «Хіба ж це справедливо, що я надаремно охороняв в пустелі все його майно, так що нічого в нього не пропало? Він же віддячує мені злом за добро. Тож нехай Бог сприяє ворогам Давида тепер і надалі, якщо я до ранку залишу живим хоч одного чоловіка, що належить йому». Побачивши Давида, Авігея з поспіхом зійшла з осла, впала перед Давидом до лілиць і вклонилася йому. І я навіть собі не можу уявити, яку неймовірну мужність і мудрість треба мати для того, щоб піти назустріч розлюченому, озброєному чоловіку.
І все заради чого? Все це заради миру і збереження багатьох життів, багатьох людей. І ось вона, ця мудрість жіноча, яка принесла мир. Ще одну жінку хочу згадати, яка принесла мир Ізраїлю. Дівора була пророчицею, і її віра давала сили та впевненості робити великі діла. І ворог пригнічував тоді Божий народ, а чоловік, який повинен був вступити в битву от, з ворогом та звільнити ізраїльтян від постійного терору, він що робив? Боявся. І книга Суддій, четвертий розділ, дев'ятий вірш нам говорить. А вона відповіла: я неодмінно піду з тобою, але тоді слава від того походу, який здійснюватимеш, дістанеться не тобі, адже Господь видасть Сісеру в руки жінки. Дівора встала й вирушила з Бараком до Кедеша. І Суддів, четвертий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. У той день Бог упокорив перед ізраїльтянами ханаанського царя Явіна. Після цього рука ізраїльтян зміцнювалась і стала все тяжчою над ханаанським царем Явіном, доки вони цілком не знищили цього ханаанського володаря на ім'я Явін. І дивіться, жінка була мудра, жінка була смілива, і те, що повинен був зробити чоловік, це виконала саме вона. Жінка принесла перемогу, жінка принесла звільнення народу ізраїльському та мир. І ще одна жінка, невідома, її ім'я не записано в Біблії. Це невідома жінка з Авеля, до якого підступив з військом Йоав. Друга книга Самуїла, двадцятий розділ, вісімнадцятий, двадцять другий вірш. Тоді вона почала говорити такі слова. В давні часи в наших пращурів була приказка такого змісту. Обов'язково порадьтесь у Авелі. Після того все добре закінчувалось. Ми є одним зі спокійних і вірних міст Ізраїлю. А ти хочеш зруйнувати матір ізраїльських міст? Для чого нищиш Господню спадщину?
Відповідаючи, Йоав сказав: «Ні, ні, в жодному разі я не хочу знищити і зруйнувати. Йдеться лише про одного чоловіка з Єфремового нагір'я на ім'я Шева, син Біхрі, котрий підняв свою руку на царя Давида. Видайте його одного, і я відійду від міста». Тоді жінка сказала Йоаву: «Зараз його голову скину тобі зі стіни». І та жінка пішла та своїм мудрим словом переконала весь народ. Тож відтяли голову Шеви, сина Біхрі, й кинули її Йоаву. Після цього він засурмив у ріг, і все військо відступило від міста. Кожен пішов до свого намету. Потім Йоав повернувся в Єрусалим до царя. І я думаю, ви можете уявити, що б сталося, якби не ця жінка зі своєю мудрістю. І можна сказати, що вона спасла все місто від загибелі людей та руйнування. І це неймовірна історія, яка розповідає, да, як одна жінка, яка навіть не названа по імені, принесла своєму місту, використовуючи мудрість, яку дав їй Бог. І не дивно, що чоловіки, зустрічаючи на своєму шляху таких жінок, втрачають голову не тільки образно, а й фізично. І третя частина, якою я хочу поділитися, це любов, що служить. І почну я з Марії та Марти. Це Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, з першого по третій вірш. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Вітанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштовували, влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира.
Ми бачимо, що у Ісуса Христа були друзі. І серед цих друзів були дві жінки, які любили свого вчителя та служили йому, готували їжу, приймали гостей, жертвували цінним маслом, щоб відзначити особливість перебування Ісуса в їхньому домі. І це була любов, яка служить. Ще про одну жінку хочу згадати на ім'я Лідія. Ця жінка намагалася підтримати служіння апостолів та предоставляла свій дім для проведення зібрань. Книга Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з чотирнадцятого, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тіятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть. І змусила нас. Так написав Лука. І ми бачимо, наскільки ця жінка, е, вона була впливовою і переконливою. По-перше, написано, що вона хрестилася і дім. Тобто вона в своєму домі була певним авторитетом. І, дивлячись на неї, мешканці сказали, ну, якщо вона повірила Господу, якщо вона прийняла хрещення, то, мабуть, це стоїть зробити і нам. От. І також е, вона була переконливою, що Лука врач та літописець, і апостол Павло, вони не встояли перед її переконаннями. Написано, змусила нас жити в її домі. І слово «змусила» мене так трошечки нагадало вислів, який використовують, от, що жінка створена, щоб зробити чоловіка щасливим, де б він нещасний не ховався.
Тобто змусила. От. І це були дорослі чоловіки, досвідчені, які несли своє служіння, багато чого бачили, але вона їх так переконувала, що євангеліст Лука написав, вона змусила нас жити в її домі. Це, звісно, добре було, тому що їм треба було десь збиратись, а, напевно, в неї була якраз така можливість. Насправді, любов жінки – це жертовність, яка підтримує служіння і зцілює серця. І що можна сказати, дивлячись на ці історії? Бог наділив жінок неймовірними якостями. І це віра, яка впливає на історію, яку пише Бог. Це мудрість, яка приносить мир і зупиняє розлючених і озброєних чоловіків. Це любов, яка служить, втішає та підтримує в служіння. І що хочеться сказати, дорогі сестри, спрямовуйте свої сили на Божі діла, і Бог обов'язково вас підтримає і благословить. Ви можете взірцем бути не тільки для других жінок, а і натхненням, і прикладом даже для багатьох чоловіків. Нехай Бог благословить вас. Амінь.
Амінь.
Помолимось.